Вітаю на каналі своїх підписників, друзів, гості, які зайшли на мій канал. Я той самий дачний агроном з агрономічною освітою і зараз всі свої знання вкладаю в наш садочок. Друзі, сьогодні хочу вас запросити на прогулянку садочком. Зараз до мене тут підійшла моя помічниця, сама головна. І хочу показати вам, який гарний зараз садочок, який має гарні барви і як гарно виглядають квіти. Давайте прогуляємось.
Літо в нас вже закінчилось, осінь, але багато ще рослин, які дарують нам свої гарні яскраві такі кольори. І хочу показати, в якому стані вони знаходяться. Ось така ось красуня гортензія великолиста, яка вже поміняла свою квітку, така, знаєте, зеленувата з рум'янцем. Дуже гарно зараз виглядають барбариси. Був дощик, і зараз дивіться, які вони гарні, з крапельками дощу. Ось така гортензія. Три роки її Sunday Fries. Величезні такі квіти, теж змінює свій колір. Робиться такою рожева, гарна. Дуже гарно виглядають також, ну, круглий рік, я б сказала, ялівці, всі хвойні рослини, вони радують завжди. Після дощу, звичайно, багато з них можуть виглядати не дуже гарно. Ось, наприклад, як туя Аніка, треба буде її трошечки привести в порядок. Ось така туя трошечки, бачите, теж розвалилася від дощу, бо гарний такий дощик пройшов. Далі в мене, мене гортензія Vanilla Fraise теж, теж опустила свої е, квіти, тому що дощик, бачите, роса, але така дуже теж красуня. Барбарис, дуже яскрава туя, Голд, ось така, має дуже гарний такий вигляд. Далі ще одна гортензія Polar Bear, трохи вже навіть і зарум'янилась, теж трошечки опустила свої е, пагони, квіти, тому що тяжко, дощик пройшов. Гарно. Зараз так виглядають гейхери. Гейхери, вони взагалі цілий рік дуже декоративні і красиві. Такий гарний, дуже яскравий барбарис Admiration. Квітнуть зараз малесенькі такі, бачите, гарні дзвіночки.
Ось такі гарні великі квіти. Теж починає змінювати свій вже колір. І при тому всьому, що така гарна велика квітка, бачите, після дощу вона дуже гарно тримає свою е, е, квітку, тримає дуже гарно пагон. Бачите, така вона дуже сильна. Ось такий вже теж міняє колір. Хоча є ще квіточка, яка тільки-тільки розквітла, і ще така ось біла, як на початку. Далі е, гортензія Фантом. Вже має такий рожевий вигляд. Далі Magical Candle. Така зелена гортензія з таким розовим забарвленням. Дуже гарна гортензія. Красива, дуже в неї набита квітка. Суцвіття, я би сказала так, дуже набите. Бачите, таке гарна дуже гортензія. Ще дуже красива гортензія ніжна, це Вімсред. Вже ось так поміняла свій колір. Ще буде темнішою. Але дуже зараз має такий, я би сказала, яскравий вигляд. І дуже такий привабливий колір. Деревоподібна Анабель, великолиста гортензія, невеличкий ще кущик, мало було квітів. Пінк Леді, ось така гортензія, трошки вже не починає змінювати свій колір, починає бути рожевою. Ще така гарна гортензія, теж велика дуже, це Summer Love. В цьому році я її купила однорічним саджанцем і з весни, дивіться, як вона гарно виросла, які має квіти. Дуже красива. Бобо. Вже рожеві такі відтінки. І ще одна, одна ось, один пагін, який е, е, теж тримає суцвіття, тільки вона розквітла, має ось такий білий колір. Гортензія Діамант Руж дуже гарна. Велика квітка. Настільки вона е, вражає своєю красою, що до неї неможливо е, бути, е, я не знаю, там без якоїсь уваги. Вона настільки гарна, настільки притягує свій погляд і дуже швидко змінює колір. Буде ще темніше. Теж в моєму садочку вона з цього року купила її однорічним саджанцем. Сама маленька гортензія — це Полістар, сама рання квітуча, і зараз має ось такий вигляд. Прайз Мельба. Яскрава, красива, Ярко-рожева красуня. Далі Skyfall. Ось такий теж починає змінювати колір. Два пагони, які розквітли пізніше, теж, бачите, трошечки починає рожевий відтінок з'являтися. А ця квітка розквітла ще пізніше. І ось така вона ще зовсім не міняє колір, але дуже ніжна і красива. Теж гарно тримають пагони. Ще одна гортензія Ваніла Фрейс. Люблю цю гортензію. Ось такі гарні великі суцвіття. Цьому кущику два роки. Дивіться, який він гарний, великий. Дуже гарні такі міцні пагони. І для двохрічного квіти повноцінні. Та й сам кущик дуже добре виглядає. Гортензія, яку я дуже люблю, не знаю її назву. Дуже ніжна, особливо при тому, як починає тільки розквітати, то від неї неможливо відірвати погляд. Зараз ось такий, такий має вигляд і ось такі рожеві квіточки. Пінкі-вінкі. Теж швидко змінює колір, має велику квіточку. І дуже теж, як на мене, то приваблює до себе своїм виглядом. Ну, і ще одна ваніла фрез. Ось така теж гарна, велика, гарні суцвіття. Також почала, почала змінювати свій колір, колір гортензія Magical Flame. З'являється теж рожевий відтінок. Теж двохрічний кущик Вімс Red, дуже, дивіться, гарний, великий, дуже гарні такі пагони, сильні. Було дві квіточки, але квіточки, ну, не в повній красі. Для Вімс Red це, ну, нормальний його такий, е, таке квітування для першого разу. І низькоросла гортензія ще ось така. Теж після дощу трошки квіточки поникли. Друзі, ви помітили, в мене багато зараз квітне ще сурфінії. Дуже гарно себе, це ампельна сурфінія, дуже гарно себе почуває в садочку і потребує до себе набагато менше уваги, ніж коли ми висаджуємо її в горшечки. Рожеве диво поміняло свій колір.
Ще одна гортензія, теж рожеве диво. Була вона теж квітла, там квіточки в неї. А це гортензія, е, яка не квітла в цьому році. Red Beauty. Ну, чекаю, не знаю, чи така вона буде, тому що квітки не було і визначити зараз сортність поки зарано. Так, ось така гортензія, яка нещодавно з'явилася в моєму садочку. Це Endless Summer. Ось така маленька. Я не, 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 не висадила її в садочок. Чому? Тому що вона дуже була маленька. Зараз я її наразі пересадила в більший горшечок, вона дуже гарно пішла рости, але гортензії навіть нема року, тому буде зимувати в цьому горшечку. Гортензія, яку я пересадила з сонячного місця більше в тінь, це солодка цукерка або рожеве серце в переводі. Ось така гарна рожева гортензія з білою такою, з білим таким от, по краю квіточки забарвленням. Ось було три квітки, я вже дві зрізала. Теж новий сорт в моєму садочку. Далі в нас гортензія Early Blue. Не квітла, але я думаю, що буде відповідати заявленому сорту. Далі гортензія Мася. Ось така ось гарна рожева, три таких гарних повноцінних квітки. Такий листок у неї, бачите, дуже такий зубчастий, дуже красивий. От. Така ось красуня теж тільки з'явилася в моєму садочку. І ще одна гортензія, яка теж не квітла. Це гортензія Тугези. Буду, теж вона буде зимувати в мене в садочку, там вона вже починає дріснявати. Дуже така, я надіюсь, буде теж гарна гортензія. Ось так, друзі, зараз виглядає гортензія в моєму садочку. Хочу сказати всім велике дякую за те, що прогулялися зі мною. Хочу побажати вам гарного настрою, гарного дня, мира, мирного неба і до слідуючих відео.